Айстра вже не сидить на вікні.
Ну, скільки тут можна сидіти? Я вже сижу тут другу годину. Чекаю, чекаю Жміліка, його все немає і нема. Де він дівся, не знаю.
Привіт, Айра!
Привіт, Жмілік, що в тебе з голосом? Ти простудився?
Да.
Боже, Жмілік, бідненький.
Пішли пити Кока-колу.
Ну пішли, але ти, може, не пий Кока-колу, може, ти випий чай?
Ну добре, пішли.
Пішли. Я дуже люблю пити Кока-колу. Мама, тата мені не дозволяють, бо я потім погано сплю нічкою. Але я дуже люблю пити Кока-колу. А ти любиш пити Кока-колу?
Я люблю пити Кока-колу.
Але зараз ти не пий, бо в тебе дуже-дуже горлишко, напевно, болить, бо ти дуже-дуже хриплим голосом розмовляєш.
Я міряв температуру, було 38,2.
Боже ж, Мірік, ну нащо ж ти з такою температурою вийшов? Може б ти пішов краще додому і поспав?
А от дивись, вже в кафе прийшли.
Ну, добре. Замов нам мені Кока-колу, а собі замов чай.
Добрий день. Нам Кока-колу і чай. По одній порції. Дякую.
Ти знаєш, ми дуже любимо ходити в це кафе, ква-ква-ква. І я сюди люблю ходити, і Марноя любить сюди ходити, і Міра любить ходити, і навіть мама з татом і з Квамом люблять сюди ходити. Тільки щоб вони не сварилися, коли побачать, що я і п'ю Кока-колу. Тому що вони кажуть, що Кока-колу пити погано, бо я потім погано сплю.
Я собі беру трубочку і п'ю через трубочку чай. Пу-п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 у.
Добре тобі, що твої мама з татком на тебе не сваряться. Та за що на тебе сваритися? Чай пити корисно.
А, мої мама з татом взагалі поїхали в Італію.
Так? А як сам?
Я тепер сам живу.
Ти ж маленький. Що, в тебе нема бабусі?
Бабуся то в мене є, але вона також в місті. Мама поїхала в Італію, більше ніколи не вернеться, буде там жити, а тато тільки зі мною лишився.
А тато, ти ж казав, теж поїхав в Італію.
Тато не поїхав в Італію, я помилився.
То ти живеш з татком?
Так.
Це добре. Я таткові теж люблю вилазити на роги. Мама там трохи мені щось говорить, кричить, я мушу, а татка в мене добре, я йому вилажу на роги. Лось,
Що, Клава?
лось,
Що, Клава?
лось, та кажи вже, що хочеш. Може, ми пішли в кафе з тобою, я би з'їла морозива, може, комариків в шоколаді.
Ну, давай, може, там є свіжа травичка і якесь таке вкусне зерно поїсти. Ну, то й можна теж комариків, ладно вже, в шоколаді з'їсти. Може, випити трохи пива.
А я кока-коли вип'ю. О, дивися, хто це наша Айра і п'є квака-колу. Айра! А ну зараз же додому. Хіба можна пити квака-колу, потім цілу ніч мені будеш квакати. Зараз же додому. Жмірік, ти більше Айру не води пити квака-колу. Що це таке?
А я її сам зустрів. Я не думав, що вона мені попадеться.
Ти не думав, що попадеться. Ну, погуляв з нею по вулиці, поговорив, чай випив. От ти п'єш чай, а їй квака-колу купив.
Все, Айра, втікаємо від твоїх мами з татком. Пішли на веселі гірки.
Пішли на веселі гірки. Айра, які веселі гірки, додому. Ти уроки не зробила. Я це зроблю, мама. Я покатаюсь на веселих гірках і зроблю уроки. Я дуже люблю кататися на веселих гірках. А уроки все рівно зроблю, куди я дінуся.
На старт.
Лось!
Увага!
Щось скажи цій Айрі.
Ру!
І що я вже скажу, як вона вже поїхала.
Ну все, папа Айро.
Папа, Жмірік, я тобі дуже дякую. Мені дуже сподобалось кататися на цих веселих гірках.
Ну, папа, все.
Па-па. Давай завтра приходь.
Та-ра-ра-ра.